І Саша сказав, я піду. І сам пішов.
Олександр Бебко наприкінці травня мав би святкувати свій 43-й день народження, але рідні, друзі і знайомі йдуть до нього із синьо-жовтими квітами сьогодні прощатися.
Він добровольцем пішов. Тільки почалася війна, він сам пішов, напросився в воєнкомат і сам пішов добровольцем в армію. Він просився сам, щоб його взяли. Його ніхто там не заставляв, повістки йому вроді би ніхто не давав.
Добровольцем пішов на війну і його побратим Анатолій Харитонов. Обоє захисників служили у 53-му батальйоні 100-ї бригади територіальної оборони, яка сформувалася у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку пройшли військову підготовку, потім боронили українсько-білоруський кордон, а згодом підрозділ відправили у саме пекло війни.
Попали під Бахмут.
Всеволод добре знав обох, адже більше року служили разом. Те, що відбувається під Бахмутом, каже, словами передати важко.
Там просто пекло, там так криють, так, що цього не можна голови підняти. Дуже страшно.
В районі Богданівки, що за 10 кілометрів від Бахмута, внаслідок ворожої атаки Анатолій Харитонов і Олександр Бебко загинули. Їх не стало в один день, 8 травня 2023-го.
Один прильот і не стало хлопців. Ніхто не чекав такого. Вже хлопці їхали на відпочинок рано. Ну, що сталося, то сталося.
Їх більше немає, але у пам'яті кожного вони назавжди залишаться героями. Добрими, відважними та усміхненими, такими, як на цих фото.
Дуже шкода, що такі люди уходять в такий важкий, складний час для нашої держави. Якби не вони, нам би тут так, скажімо так, сонце ясно не світило.
Віддати шану захисникам, помолитися за них, провести в останню путь – це те, що може зробити кожен, дякуючи їм за захист.
Своїм життям, своїм здоров'ям, своїм тілом, своїми руками, своїми грудьми захищали нашу землю і тримали агресора, щоб він не прийшов сюди.
Ціна перемоги, якої ми всі так чекаємо – це життя бійців. Вони його не шкодували заради інших.
І ми маємо в їхню світлу пам'ять продовжити цю боротьбу до переможного кінця. Маємо тримати стрій на всіх фронтах, щоб ця довгоочікувана перемога прийшла до нас, і щоб ми її відсвяткували, і щоб жертва наших захисників, які віддали найцінніше, не була марна.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.